І з нами Костянтин Денисов, боєць Легіону Свободи. Костянтине, вітаю вас в нашому ефірі.
Вітаю вас та глядачів вашого телеканалу. Слава Україні! Ми переможемо.
Героям слава! Це точно, бо щойно ми показували про спецзагін безсмертних, власне, опублікував Буданов. Як ви оцінюєте взагалі ось ці фейки, які Буданова стосуються, вони його там похоронили вже кілька разів. Нещодавно по Валерію Федоровичу, по Залужному теж прийшла інформація. Сьогодні, до речі, він опублікував відео прекрасне. Що скажете, навіщо Росія запускає ці фейки, хто взагалі в них вірить?
Ну, вони працюють виключно на свою аудиторію, і вони ж, зокрема, тут у нас, я ж вже з вами, здається, ми обговорили, що заїхали в Запорізьку область російські воєнкори, телеканал «Звезда», Міністерство оборони, Russia Today, Росія 24, вони теж тут ліплять фейки про нібито там десятки знищених натовських броньовиків, танків, закидають нібито відео з телефона вбитого українського воїна, де він там просто камня на камні не залишає від українських воєначальників, їх там критикує. Ну, вони, Росія країна фейки, і вони, звісно, ну, навчилися фейки ліпити і закидати їх через різні засоби інформації, але це
Ох, Костянтин Денисов з нами на зв'язку, боєць Легіону Свободи. Зараз іще раз спробуємо зв'язатися. Костя, чи ви з нами?
Да, з вами.
Тобто це стандартна тактика росіян. А оце ви говорите цікаво про засоби масової інформації російські на території Запорізької області. Раніше не було такої активності? Ви не спостерігали, щоб вони ось так навалювали в себе в ефірах про те, що відбувається, ну, зокрема, і на тимчасово окупованих територіях?
Ну, у зв'язку з початком активних бойових дій і просуванням наших хлопців на тих чи інших ділянках, росіяни сюди ж не тільки загнали армійський спецназ, а ще й інформаційний спецназ. І вони тут працюють, і вони ж навіть закрутили, ну, прикрили рота місцевим пропагандистам їхнім проросійським. Вони тут зараз доволі таки грамотно працюють. Вони ще створили навіть в Запорізькій області осередок якогось там Союзу російських журналістів, чи як він там правильно називається. Інформаційно вони працюють, звісно, потужно. Тут треба віддати ворогу належне і нам вчитися, і також використовувати оці, знаєте, в армії є роти контрбатарейної боротьби, а нам треба роти контрпропагандистської боротьби, щоб була інформація постійна від офіційних представників, від хлопців, фронтовиків, для того, щоб українці отримували, не тільки українці, а й світове співтовариство отримували об'єктивну інформацію з того, що відбувається на фронті, тому що навіть було і ми з хлопцями неодноразово, ну, Два рази точно фіксували, коли поважні західні медіа, вибачте, хавали ті фейки, які росіяни запускали стосовно ситуації на Запорізькому напрямку.
Як ви оцінюєте зараз загалом ситуацію на Запоріжчині? Що ви скажете? Я так розумію, що лінія фронту там починає відсуватися. Ми мали приємні новини, зокрема, вчора розповідали в ефірах і про П'ятихатки. Що у вас нового, можливо, за добу, або як ви загалом оцінюєте?
Дивіться, стосовно просування і звільнення тих чи інших населених пунктів, я вам просто приведу приклад, щоб всі розуміли глядачі, якою ціною наші хлопці-свободівці в складі одного з піхотних підрозділів просто зачищали посадку на території Василівського району. В результаті зачистки весь підрозділ з пораненнями і з контузіями. Тобто, щоб ми собі розуміли, якою ціною дається просування хлопців і вигнання росіян з тимчасово окупованих територій Запорізької області. Є низка, якщо загалом казати про ті ділянки, де наші хлопці стоять, свободівці, то є там населені пункти, довкола яких ідуть постійні бої, в тому числі і нічні. Якби ворог криє, по-перше, що замінував все довкола себе, по-друге, постійно протидіє нашим рухам, використовуючи авіацію. От буквально 5-10 хвилин тому чергова повітряна тривога, знову вони на територію Запорізької області підняли в небо авіацію і штурмовики свої, гелікоптери обстрілюють, якби вони постійно наші позиції, цивільні громади, намагаючись в першу чергу зупинити просування наших побратимів по території Запорізької області, тому що вони ще не бовдури, не йолопи, все чудово розуміють, і для них стоїть задача спинити наше просування, зокрема в напрямку там великих адміністративних і логістичних центрів. Я маю на увазі Пологи, Токмак і Василівку. Ну, це як для прикладу такі великі центри логістичні, промислові, адміністративні, які росіяни тимчасово поки що контролюють.
Костя, хто протистоїть зараз українській армії? Ну, по той бік, ви аналізували, які там сили підтягнуті?
Це 58-ма армія, переважно російська кадрова, це 291-й мотострілковий полк, 291-ша бригада, є мобіки з Підмосков'я, є армійський спецназ ГРУ, є десантники спецназівці, і Багато цих всіх там артилерійських підрозділів, є ракетні бригади тут стоять, що обстрілюють, якби. Ну, тут кадрова російська армія і дуже багато підрозділів, яких прописка це Республіки Північного Кавказу. Є тут частини, які розташовувалися на російській військовій базі в Південній Осетії. Якби, ну, є, і всі вони, я ж кажу, вони мають досвід бойових дій ще російсько-чеченська, російсько-грузинська, російсько-сирійська війна. Це дуже-дуже небезпечний, грамотний і досвідчений ворог, і він, ну, якби чинить серйозний спротив нам. І ми маємо розуміти, що іноді, ну, я чув там думки, що повільно просувається, або люди, звісно, ті цивільні, з ким ми спілкуємось, хочуть повернутися пошвидше додому, але просто людям пояснюю, що, ну, не може бути так, як вони хочуть. Ми всі ж бажаємо швидкого звільнення, але з таким ворогом дуже вмілим, вправним, досвідченим, розлюченим і таким, що на, ну, підсвідомості може ненавидить українців, дуже важко. І тому я ж кажу, що, ну, треба до всього ставитися з розумінням.
Чи спостерігаєте ви, як часто ми говоримо в ефірах, панічні настрої окупантів і наміри їхні відходити з певних населених пунктів? І взагалі, якщо можете пояснити людям цивільних, так, цивільним, не військовим, що, за яких умов противник відходить, власне, з тієї чи іншої позиції?
Ну, нам вони про свої плани не повідомляють. Відходити вони можуть з різною метою, в тому числі, щоб ввести в оману і заманити в пастку. А стосовно їхньої паніки, ну, коли вони починають безпорядочно обстрілювати ті чи інші громади, луплячи по цивільній інфраструктурі, можливо, це і є ознакою паніки. І може, зокрема, чому сюди загнали оцих всіх професійних воєнкорів, для того, щоб вони в тому числі піднімали їхній бойовий дух.
Розібралися з цим. А чи відомо вам, як поводять себе окупанти з місцевим населенням на тимчасово окупованих територіях?
Тероризують, грабують. Якщо в двох словах, так, тероризують і грабують. І, до речі, є у нас інформація, перевіряли ми її для того, щоб пересвідчитися. Періодично у них виникають перебої з соціальними виплатами, які вони наобіцяли населенню тимчасово окупованих територій. Там, буває, не виплачують і ті чи інші там соціальні пособія, затримують під різними приводами, переносять. Тобто не все у них там гладко, як вони наобіцяли тим людям, які опинилися під їхньою владою тимчасово.
Почули вас. Дякую, Костя, вам. Вітання свободівцям. Розумію, що зараз важко, але ми всі за вас хвилюємося і віримо в ваші сили і спроможності. Дай вам Бог, щоб все у вас вдалося так, що ви запланували найближчим часом. Костянтин Денисов з нами був на зв'язку, боєць Легіону Свободи. Ідемо на коротеньку паузу. О 12-й ми підсумуємо першу половину дня, тому залишайтеся з п'ятим і не перемикайтесь.